Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію Shoushimin, або Повсякденність як стати звичайним. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. В минулій серії ми закінчили арку маленьку цю з цю, можна сказати, жіночою бандою старшокласниці. Е, викраденням Оснай. Якщо чесно, позаминулій серії я навіть думав, що можливо це все неправда, але виявилося, що правда ще яка. Вони ще й погрожували ножем. Не очікував я такого, якщо чесно. І надіюсь, їх не випустять зразу, і ми вже точно закінчили цю арку. А то по цим дівчатам здається, що вони і отомстить можуть. Помститися. Ну і цікаво, продовжать вони в цій серії свій похід по крамницях, чи перейдемо в слідчу арку, закінчиться вже літо. Хоча у нас пляжного епізоду не було. Цікаво, <laughs> обійдеться це аніме без цього. Побачимо, напевно, в цій серії. Що ж, перейдемо до реакції. Реакція з таймером, тому ви маєте брати свою копію. Почнемо на один, два, три. один, два, три.
М, Походу, нова пап. Арка. А, точно, це ж кінець минулої серії був. Нормально. <laughs> Нічого собі, а вони з'їдять себе. Напевно, ну, Асанай, напевно, з'їсть, а от він я не впевнений. А, ві- Він догадався за того, що її іменно викрали із нічого. А, можливо, із-за того, що вона теж була в цьому. В тій кафешці. А, і вона ще й в костюмі була. Ні, можливо, це була її ця маскировка. Його доконується.
Нічого собі. <laughs> Мені вже здається, що вона навіть хитріша за нього. Хоча, можливо, вони рівні, просто вона не, не так часто використовується. Заздалегідь написала повідомлення і поставила на відправку, типу. Я взагалі <laughs> не знаю, що таке можливо. Взагалі цікаво, він там е, с- збирається своє їсти, а то вона вже закінчила. А він навіть половину, по-моєму, не з'їв.
Нічого собі вона заздалегідь все про це продумала. Якщо чесно, взагалі не очікував, що якось це зв'язано. Капець. <laughs> Якщо чесно, зовсім не підозрював. Грандіозний план. Цікаво, вона з цим Кенго договорилась, що вона сама із-за того, що була знайомою з цією, вирішила таке зробити.
Цікаво, цікаво із-за чого. Ну так, це саме цікаве. Нічого собі.
Невже, невже вона колись вообще була в їхній банді? Того в неї незакінчені справи з тою Ісао-сан. Да, ні. Це від тебе такого не очікували, <laughs> якщо чесно. Коротше, вона буде приту- придумувати якісь круті плани, а він має ці плани розгадувати. Невже це та, що Кенго попросила? Вона ще й е, це шантажувала.
По- По-моєму, вона спеціально ім'я сказала, щоб ще більше шантажувати її. Капець. Те, що вони хотіли з нею зробити, коли вкрали. Невже це була підсказка йому? І насправді це не вони дзвонили. Капець.
Капець. Ну, походу, все ж таки не шантажувала її, ну ладно. Капець. <laughs> Якась, не знаю, ситуація в, ці- е, в цій серії, ніби злодії, і Кобата розга... розгадав план злодія. <laughs> Супер злодійський план. Як детектив розгадує. Та ж не очікую цієї с- серії такого. Да й від Осана, якщо чесно. Я знав, що вона хитруща по її обличчю, особливо коли вона усміхається. Але такий грандіозний план зовсім не очікував. Можу навіть похлопати такому плану. <laughs> Якщо чесно, взагалі не очікував. Що ж, серія, не знаю, хоч відбувалася, можна сказати, нічого не відбувалося, але не знаю, розкрили супер пла- план Осанаї, грандіозний прям. <laughs> Дуже неочікувано, якщо чесно. Ну, запланувала вона все капець як.
Напевно, саме страшна штука, що якби щось пішло не так, коли її вже крали. Але все рівно, як я й казав в ендінгу, що ця серія відчувалася як е, цей детектив в якомусь аніме або фільмі розгадує план якогось суперзлодія грандіозний. Цікаво все ж таки почути, що ж між ними сталося раніше. У мене теорія, що, можливо, вона була в її банді. Або це тільки із-за того, що вона допомогла втікти той, витягти її з банди. Можливо, тільки із-за цього. Але я щось сумніваюся. Бо це ж, по-моєму, називалась перша частина серія. Тому, можливо, ще щось дорозкажуть в слідущій серії. Ось цікаво, тут момент був, як вона плакала. Цікаво, це вона так спеціально плакала, чи ні? Ну, чи, чи насправді, чи підстроїла теж. Бо після того, що півсерії, як той догадується, і вона зразу так перестала ніби плакати. Від неї вже нічого не можна, не знаю, не очікувати. Якщо чесно, коли та їй диктофон дала. А, блін. Я якось затупив, походу. Вона ж їй диктофон віддала, а не Осанайсан показала. Тому не знаю, чому я подумав, що вона її шантажувала. Це, напевно, перша моя думка мала бути, що це, типу, на цей диктофон записано, можливо, вона записувала події, коли її вкрали і та їй погрожувала, щоб, якщо що, поліції віддати. Але неочікувано там була запис, як вони репетирували розмову. І записали, щоб та ненароком, не знаю, не запанікувала, коли насправді б говорила. Тому просто через диктофон і через ту штуку, що змінює голос, послали повідомлення.
Блін, не знаю. Я спочатку думав, ще на початку аніме, що, можливо, в кінці вони якесь детективне агентство відкриють. Але, ну, цьому Кобато точно це підійде, мені здається, або в поліції, або детективне агентство своє відкрити. Мені здається, свій талант він може використовувати. І відійти від цієї концепції бути об... звичайним. А от Осанай не знаю. Я спочатку думав, що вона буде, типу, з ним працювати, але не знаю, чи її роль така підходить. Можливо, їй психологи там іти треба. Не знаю. А, або в бандити. Ну, коротше, не знаю. Мені серія дуже зайшла. Хоч тут і, можна сказати, нічого не відбувалося, але розкрили такий план, що капець. Коротше, зустрімося в слідчій серії, побачимо, що ще нам докинуть в другій частині цієї мініарки. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, що думаєте про грандіозний план. Можливо, ви щось замітили, що я не помітив у їхній розмові. Коротше, пишіть. І донатьте на армію, і мені можете донатити, і до побачення.